Дослідження, яке відбувалося протягом поточного року, показало, що за час керівництва минулої адміністрації вишу університет не мав великої довіри у студентів та абітурієнтів через середній рівень відкритості. Проректор УжНУ Мирослава Ленділ каже, що аналіз роботи в Альма-Матер показав не найкращі результати. Заклад не пройшов тест на багато складових як у фінансових операціях, так і в навчальному процесі.
До методології цього дослідження давалися запити на декілька видів інформації. Це була інформація про декларацію, яку подавала ректор, проректори, що й було зроблено. Також це був запит щодо надання штатного розпису, щодо інформації про закупівлі та деяку іншу фінансову інформацію. Але ця інформація не була надана, що свідчить про середній рівень нашої відкритості за минулої адміністрації Ужгородського національного університету.
Експерти з Центру дослідження суспільства кажуть, перевіряли усі виші України. Від публічного доступу до інформації через телефонні дзвінки та визначення корупційних схем за відвертістю студентів. УжНУ посів 42 місце. Найбільше претензій у експертів до фінансової документації.
В першу чергу ми звернули увагу саме на фінансову документацію, аби перевірити, наскільки ефективно витрачаються бюджетні кошти в університетах. Ось ми можемо сказати, що ми виявили значні факти, ну так би мовити, марнотратства ось серед цих університетів. Але є і ті університети, які нас втішили.
І хоча УжНУ до цих університетів поки не відноситься, виконуючий обов'язки ректора Володимир Смоланка запевнив, що вже працює над забезпеченням прозорої роботи вишу, широкого доступу до публічної інформації та нових можливостей для студентів. Також Володимир Смоланка підняв питання про кошти на оздоровлення, які були в тіні.
Ми опублікували вперше статут нашого університету на сайті, тому що цього не було зроблено до цього. Ми повністю відображаємо роботу вченої ради. Було одне засідання вченої ради університету, яке ми проводили вже із планом роботи наступної вченої ради, тобто, щоб люди розуміли, які питання виносяться. До речі, прийняли рішення про те, що фінансові звіти будуть щорічно, буде звіт на вченій раді, і, відповідно, ця інформація буде оприлюднюватися потім на сайті. Безумовно, це один із найважливіших компонентів, щоб навіть там була оприлюднена інформація про те, які путівки є в наявності в нас, щоб люди розуміли, куди можна направити своїх дітей, да, на оздоровлення, куди можна самим поїхати.
До обговорення долучилася і заступник міністра освіти і науки Інна Совсун. Правда, через скайп. Вона розповіла, що нині в планах міністерства зменшити кількість місць державного замовлення на 4%. При розподілі враховуватимуть престижність вишу, більше місць отримують провідні університети, менше філії та університети нижчої акредитації. Заступник міністра заспокоїла, що скорочувати фонд заробітної плати не будуть. Інна Совсун також побажала УжНУ нових досягнень та разом з новим керівництвом піднімати рівень вишу.